Все, ми вже приїхали додому. Буду зараз швиденько збирати замовлення на відправку. На відправку. Ці дві коробочки мене налякали. Ох, півні ці пташки. Збирати будемо замовлення на відправку. Ось такі красиві ролики. Зараз буду швиденько-швиденько пташенята летять у вирій. Гаррі Поттер. Такі новорічні красиві. Тут теж Гаррі. Ви не думайте, я вам не показую одні й ті самі кожного дня. Це просто вони такі в замовленнях зараз актуальні дуже. О, давно не було автомобіль з ялинкою, маємо більшого. Тут ось такі красиві будиночки у нас. Так, шишка. Ось така шишка і ролик з ручками. Дивіться, який красивий. Так. І там заховався за будинками Грінч. Тут ось такі пряні. Глянемо, що друкують наші бджілки. Тут ролики. Така маленька пташечка друкується. Друкує таку новорічну іграшку. Вони йдуть набором або окремо. Ось така. Тут вже бачу надрукована в Олега. Ось така красива. І ось такий шар. Ще маємо ось такі. Йода, привіт. Горлиці. Тут в Олега замовлення. Що ще друкується, так. О, тут ще один йода. Ти що друкуєш? Маленька. Такі ролики мають ручки всередині, і тут от друкуються окремо ручки, окремо сам ролик, а щось пішло не так.